Всім привіт! Мене звати Олексій, це інтернет-магазин GreenHol. Ми займаємось бактеріями для вигрібних ям, хімією для басейнів і багато іншими різними товарами. Можете подивитися на нашому сайті greenhol точка ua по ссылці під цим відео. Як правильно підібрати бактерії для вигрібних ям, якщо їх стільки багато видів? Почну з того, що так, виробників бактерій дуже багато. У нас на сайті представлено дванадцять видів виробників різних бактерій, і це далеко не всі, що продаються на ринку України. Які саме підібрати бактерії в конкретно вашому випадку, це далеко не просте завдання. Перше, що необхідно знати, це те, що всі бактерії для вигрібних ям працюють. Просто ефект від використання цих бактерій у кожного клієнта різний. І це залежить від багатьох факторів, які ми у клієнта запитуємо перед покупкою. При продажі бактерій і консультації ми ставимо питання клієнтам і з'ясовуємо, які бактерії необхідно купити конкретно в його ситуації. Далі я коротко вам розповім про кожні бактерії, які зараз в нас є. Таблетка для вигрібних ям Вейст Тріт вісімдесят п'ять грам. Це американська таблетка, вона використовується для ями до п'яти кубів один раз на чотири місяці. Дуже добре прочищає дренаж в вигрібних ямах, септиках і вуличних туалетах. Цього ж виробника є Вейст Тріт в гранулах. Це такий самий препарат, просто гранульований. Тут так само є дозування один раз на чотири місяці всю пачку можна вносити, або щомісячне використання. Також виробник пише, що тут є суміш аеробних і анаеробних бактерій. Бактерії для септиків і вигрібних ям Еколайн. Це польський біопрепарат. Він, як заявляє виробник, це бактерії, які стійкі до хімії. І їх краще використовувати в будинках чи домогосподарствах, де є велика кількість прання та миття посуди, наприклад. Ось. Він розфасован у сто двадцять грам, двісті п'ятдесят грам, п'ятсот грам, сімсот двадцять грам, півтора кілограми і два кілограми. Вноситься він один раз на два тижні. Спочатку стартова доза, потім доза, яка вноситься кожні два тижні.
Засіб для вигрібних ям KALIUS. Це український біопрепарат для септиків, вигрібних ям і вуличних туалетів. Він використовується один раз на місяць, є стартова доза і щомісячна. Переважно застосовувати у вигрібну яму з дренажним дном. Забирає неприємний запах і переробляє органічні відходи на воду та вуглекислий газ. Фасується упаковки сто грам, двісті грам і кілограм. Біопрепарат для вигрібних ям Водограй. Це українські бактерії, які дуже давно на ринку України представлені. Вони дуже добре переробляють жир, білок і органічні відходи в вигрібних ямах. Дуже вони теж добре підходять для ям великих розмірів. Фасується в упаковці сто, двісті, чотириста грам, а далі вже можна фасувати один кілограм і скільки вам потрібно. Усуває неприємний запах, вноситься цілий рік і один раз на місяць. Є стартова доза і щомісячна доза. Температура застосування від плюс чотирьох градусів. Бактерії для вигрібних ям NeoBac. Це польський біопрепарат, який використовується для вигрібних ям і септиків, дуже, дуже добре переробляє органічні відходи. Після його застосування замість неприємного запаху з'явиться евкаліптовий аромат. Застосовується у розрахунку кількості людей, проживаючих в будинку. Якщо більше людей, то значить бактерії треба використовувати більше. Також є у цього виробника стартові бактерії NeoBac Start Booster. Ось. І також він переважно для герметичних ям та септиків використовується, але можна також вносити для всіх видів вигрібних ям. Фасується по шістсот грам упаковка, кіло двісті, це дві упаковки п'ять кілограм, і стартбустер двісті грам. Біоактиватор для септика Profi Plus. Це бельгійський біопрепарат, який вноситься щотижня, фасується в упаковці сто грам, кілограм і також є реактиватор п'ятсот грам. Це створений на основі бактеріальних культур та ензимів, розкладає відходи на воду, вуглекислий газ і азот, елементи, які цілком безпечні для людей. Засіб для вигрібних ям Microbec. Це ще один вид польських бактерій, який добре переробляє в вигрібних ямах накопичені фекалії, харчові відходи, жир, білок, клітковину, папір та інші органічні відходи.
Препарат із запахом лимону вноситься кожен тиждень. У нас на сайті представлені фасовка шістнадцять таблеток по двадцять грам або кілограм гранульований у порошку. Бактерії для вигрібних ям і септиків GreenPig. Це американські бактерії, які використовуються в вигрібних ямах і септиків. Вони у складі в них є сильна речовина, що складається з мільярдів аеробних і анаеробних мікроорганізмів, які значно пришвидшує розпад септичних відходів без шкоди навколишньому середовищу. Упаковка в єдиному вигляді сто тринадцять грам, там чотири пакетики. Дозується один пакетик на три місяці на яму шість кубів. Таблетки для септиків і вигрібних ям BIOTABMAX. Це польський біопрепарат в таблетках. В кожній упаковці двадцять шість таблеток. Бореться з жиром і органічними відходами. Вноситься кожні два тижні по одній таблетці яму або септик. Розрахунок тут іде від кількості проживаючих. Бактерії для вигрібних ям «Алігатор». Це український біопрепарат для вигрібних ям і септиків. Фасується в упаковці по сто грам. Є алігатор, є алігатор шок. Відновлює дренаж і очищує вигрібну яму від фекалій і жирів. Алігатор шок з високою концентрацією бактерій для ударної дози. Алігатор фасується в упаковці по сто грам і ця упаковка розрахована на яму п'ять кубів на місяць. Бактерії для вигрібних ям SEPTIFOS. Це якісні німецькі бактерії. Раніше вони були французькі, потім завод Хенкель викупив SEPTIFOS, і зараз вони у нас німецькі бактерії. Це переважно використовується в герметичних вигрібних ямах та септиках. Цей біопрепарат вноситься щотижня. Упаковку п'ять кілограмів вносити і купувати найвигідніше виходить. Препарат довше запускається до двох місяців, але згодом добре переробляє відходи і органіку. В наявності є фасовки шість пакетів, вісімнадцять пакетів, кіло двісті і п'ять кілограм. Біопрепарат для вигрібних ям BioSeptix. Раніше він називався Sanex, зараз він називається BioSeptix. Це канадський біопрепарат з комплексом бактерій для очищення від жирових відкладень, фекалій та інших органічних відходів. Підходить для всіх видів вигрібних ям та септиків. І цей біопрепарат популярний особливо в зимовий час, оскільки його можна використовувати від плюс двох градусів за Цельсієм.
Фасується в упаковці сто грам, двісті грам, п'ятсот грам пачками фасується і п'ятсот грам в відро. Дозування перший місяць вноситься щотижня, потім один раз на місяць. Як я й казав раніше, у нас представлено наразі дванадцять виробників бактерій, але будуть з'являтися і інші. Дуже часто клієнти купляють бактерії по рекомендаціям своїх знайомих, які вже якісь купляли і вона, вони в них працювали. Так теж можна робити, або консультуватись у наших менеджерів, вони вам підскажуть. І головне, запам'ятайте, які б ви бактерії не використовували, якщо ви слідкуєте нашим рекомендаціям, то вони у вас будуть добре працювати. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок. Продивіться всі відео в плейлісті про бактерії для вигрібних ям, і ви дізнаєтесь багато чого цікавого і корисного. І також пам'ятайте, що при використанні бактерій для вигрібних ям ви турбуєтесь про навколишнє середовище і чистоту вашої вигрібної ями і вашого будинку.